Гарного всім дня, дівчата й хлопці. Я недавно показувала, як я варю капусняк. От, такий простий, який я вдома варю, такий і показувала. Е, знаєте, дуже багато понаписувало мені коментарів. Деякі писали, кажуть, що то не капусняк, а щі. Кожна хазяйка по-своєму готує. Так що, як кажуть, всі рецепти мають право на існування. От, а це таке, хто як варить. Але були такі цікаві поради, просто дуже цікаві поради. Писали, що замість пшона кладуть рис, замість пшона кладуть квасолю, кукурудзяну крупу. А ще дуже цікавий такий коментар, там, де капусту на м'ясорубку перемолюють, потім десь там чавунчику тушать, окремо багато зажарки. От, то це такі коментарі. Я просто не вмію закріпляти коментарі. Я б оце цікаві такі коментарі б закріпляла б угорі, але я думаю, що я навчуся, щоб всі це бачили, оці такі гарні такі рецепти. Я ж просто не можу все повторювати. Оце таке. Так що я казала, що я готую жовті борщі, червоні борщі, лінивий борщ. Жовтий борщ, дівчата, це дуже легко. Жовтий борщ — це означає, що просто без буряка. Колись мене сусідка, Лена, якщо ти мене чуєш, я часто згадую тебе. Пішла до неї, в мене тоді буряка не було, пішла, кажу, це б зварила б борщ, так нема буряка. Вона каже, я не поняла, а що в тебе, якщо буряка нема, то й борщу нема. А ось став вари борщ і нікому не кажи, і нікому не кажи, що в тебе там буряка немає. Зварила і все подала. Так ото з тих пір я часто так ото користуюся, що є, те й поклала. Тепер хочу показати сьогодні, як я варю лінивий борщ. Зараз буде багато в мене критики, скажуть, що то не борщ, а суп, але, значить так, борщ лінивий. Ось я взяла, я сьогодні небагато буду варити. Каструлька в мене десь два, на два чи на два з половиною літри. Налила водички, ставлю воду грітися. Так, дівчаточки, вода в мене закипіла, картоплю я покришила. А ще я перед цим відварила ось два кусочки м'яса. Якщо в когось нема, то не кладіть, борщ буде смачним. Але обов'язково треба, щоб були яйця. Я два яйця підготувала. Якщо у вас більша кастрюля буде, то більше яєць треба відварити. Значить так, кладу картоплю, м'ясо і хай кипить. Тепер Картопля і кусочки м'яса в мене варяться вже. Тепер я готую зажарку. Дві морквини, цибулина, можна соус там чи кетчуп, у кого який є. Ось я буду кетчуп солодкий. Це ми з Маринкою закривали. От вона не полінилася попідписувати. Я домашній покладу. Тепер цибульку кришу, моркву тру і готую зажарку. А ще я люблю трішки цибульки, морковки покласти так. Ну, в борщ. Дівчатка, я це все покришила, ставлю зажарку жарити. Жарте кожен по-своєму, хто як любить. Зажарка жариться. Лавровий лист я поклала в кастрюлю, а тепер кришу капусту і впевнюся, якщо картопля вже зварилася, то буду класти капусту. А ви знаєте, дівчата, що в мене на фартусі є рецепт борщу. Український борщ. Мені часто пишуть, ви фартух оділи на виворіт. Ні, це просто камера дзеркала, це таке відображення вам іде. От. Так що пишіть в коментарях, якщо цікаво, я можу зварити по цьому рецепту. Дівчатка, меншу половину капустини я покришила, тепер кладу туди, до борщу, хай вариться. Борщ майже готовий, яйця я покришила, зажарка теж готова, тепер буду доводити його до смаку. Яйця покладу в саму останню чергу. Яйця і кришкою зверху. Доводьте до смаку, хто як любить. Сахаріть, кисліть, соліть, хто як любить, кому як хочеться. Ось так, дівчаточки, спокійно вариться в мене лінивий борщ, зажарка готова. Все, зараз довожу до смаку і зверху яйця і все. Будемо куштувати. Ось такі, дівчаточки, у мене лінивий борщ. Виглядає смачно, з яйцями. Пишіть свої думки, дівчата, пишіть, хто ще готує так борщ. От, мені дуже цікаво. Поради, коментарі. Борщ дуже смачний. Такий наваристий. Хтось каже, що це суп. Ні, це борщ. Для мене це борщ. Доводьте до смаку. Я сюди трішки уксусу налила, трішки цукру поклала, сіль за смаком. Дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!